Я дуже хотів би, щоб ми е, із вами, як суспільство, і е, був би щасливий, якщо б ми з фокусом про, про це говорили частіше, е, відійшли якомога далі від е, аналізу вікових категорій, так само, як і гендер. Ми маємо жахливий ейджизм. Чим більше ми підживлюємо різницю між молодими і дорослими, тим, тим складніше, як виявляється, тепер людям старшого віку стартувати власний бізнес. Е, нащо нам це підживлювати? Немає значення вік, має значення ідея. Ідея важливіша. Має значити фокусування, готовність людини присвятити бізнесу своє життя. Тому коли банки відмовляють людям старшого віку від кредитування, коли держава робить окремі програми для молоді, я, я просто жахаюся. Ми цим самим підживлюємо ейджизм. Е, потрібно від цього йти якомога далі. Я сподіваюся, що, що ну, в маркетингу, до речі, я думаю, що це ж слухачам буде дуже цікаво. Ми давно вже відмовились від того, щоб ділити людей там на до двадцяти дев'яти років, тридцять, сорок чотири і там старші. Ні. Бо виявляється, що і люди себе поводять не у відповідності до власного віку. Навіть з'явився термін перинали. Це люди, які цифровізувалися. Вони різного віку. Є люди, які традиціоналісти, є люди, які поводять себе по-різному в різних ситуаціях. Іноді е, ти, ти поводиш себе як людина з величезним досвідом, ти все перевіряєш, а іноді тобі, тебе надихає, ти кудись летиш, щось, чогось прагнеш. Е, і це відноситься і до підприємництва також. Скільки б не було років людині, ми це слідкували, слідкували по історії е, успішних бізнесів по світу. І в шістдесят років можна стартувати бізнес, який стане мільярдним. Багато таких прикладів по світу. Тому давайте дивитися не на вік, а на ідею, на проробленість плану, на готовність людини концентровано реалізовувати цю ідею. І від цього, відштовхуючись, я скажу, що зараз основним, основна людина, яка е, реєструє бізнес, це, на жаль, не людина, яка має готову ідею. Це, це людина, яка не має для себе іншого розуміння, що ще робити, що і як робити. Здається людям, що підприємництво, можливість отримати там вісім мільйонів гривень чи п'ятсот тисяч гривень для старту бізнесу, що, що це все, все ну, чудово, ти отримав п'ятсот тисяч гривень, бізнес не вдався, ну і, ну і окей, ну, я принаймні спробував. Так робити не можна. Ідея спочатку, освіта спочатку, компетенція спочатку, аналіз спочатку, і лише потім реєстрація підприємства, отримання гранту і реалізація.
Пане Андрію, а можете для наших глядачів е, розповісти про п'ять головних кроків, е, якщо вже є, наприклад, ідея і е, фах у цій галузі, і людина хоче відкрити бізнес, що потрібно починати, якщо ми говоримо про стратегію, про стратегічне мислення?
Чудово, спробую вкластися в п'ять пунктів. Перше, перше, це е, дуже добре собі уявляти, е, хто є твоїм клієнтом, хто є людиною, яка віддасть тобі гроші. Бо вона, ця людина, вона підприєм, на підприємстві, менеджер з закупівель, чи фізична особа, людина, яка прийде в твою кав'ярню, чи, чи твого професійного сервісу. Чому вона має змінити свою традиційну поведінку і віддати гроші саме тобі, а не комусь іншому? Чим краще ти уявляєш свою людину, тим легше тобі зробити другий крок, сконцентруватися на ній і спробувати зробити продукт, який буде ідеальним саме для твоєї людини. Тобі, звичайно, потрібно розуміти, чи достатньо таких людей, щоб забезпечити тобі необхідний грошовий потік. Тому третє, що ти маєш зробити, це все детально, ретельно прорахувати. Не боятися помилитися. Далі пробами, помилками ти скоригуєш е, по, по реаліях свій фінансовий план. Е, тому тестуй. Це третє важливе, важливе зауваження. Значить, ми розуміємо свого клієнта, робимо для нього ідеальний е, продукт, е, так, щоб він подобався саме цьому клієнту твоєму. Третє – це тестуємо, не боїмося пробувати. Четверте – не забувати, що тобі потрібно доносити цінність. Важливо не тільки створити цінність, а її донести. Тобто тобі буде потрібний маркетинг, комунікація, пояснення. Не думай, що маркетинг – це реклама. Маркетинг – це спосіб е, сформування цінності саме в свідомості клієнта. Як ти це зробиш? Почитай книги, пройди невеличкі курси на Дія бізнес. І п'яте – подумай про партнерство. Це може бути взагалі першим твоїм кроком, а може бути останнім. Не намагайся все зробити самостійно, не намагайся все перекласти на найманих працівників. Подумай про те, чи не варто тобі побудувати спільноту, спільно вести бізнес з тим, хто має ті компетенції, яких не вистачає в тобі.